Вдруге звіт міського голови перед громадою проходив в умовах воєнного часу, який безумовно позначився на життєдіяльності громади.
Наш звіт відбувається в умовах воєнного стану, на вимогу закону України про місцеве самоврядування. Щодня ми маємо змогу працювати та підтримувати життєдіяльність нашого, нашої громади завдяки нашим мужнім захисникам та захисницям. На жаль, під час війни наша країна, наша громада втрачає саме тих, хто її є, був надійною опорою.
Міський голова одразу обумовив, що подібна форма звіту – це підсумок колективної роботи усіх і кожного.
Це не тільки звіт, це звіт міського голови, але це е, організація роботи, яку проводять всі працівники і виконавчого комітету, і депутатського корпусу, і установ, підприємств, організацій. Наразі в цей дуже складний час ми з вами працюємо на перемогу, ми з вами працюємо на надання послуг адміністративних, публічних, ми допомагаємо Збройним силам. Але наша головна задача наразі заключається в тому, щоб створювати умови комфортні для наших людей і не забувати про ті задачі, які стоять сьогодні перед нами. Ми про них не забуваємо.
Звіт проходив за двадцятьма чотирма напрямками діяльності, опирався на ґрунтовний аналіз, в основі якого показники роботи у цифровому виразі, кількісному, грошовому та людському вимірах. Аналізуючи роботу міської ради та виконавчого комітету, Василь Сидор відзначив.
Я хочу відмітити досить результативну роботу депутатського корпусу. Я хочу сказати, що в нас не було ні одного зриву з проведення засідань. І в разі надзвичайних ситуацій за годину, за дві депутати збиралися чи комісії приймали рішення. У нас не було ні одного зриву засідань ради, у нас не було питань, які ми б не прийняли, які стосувалися оперативного рішення і життєдіяльності міста. Я хочу сьогодні всім депутатам сказати слова подяки і також членам виконавчого комітету. Ви знаєте, члени виконавчого комітету також проводимо дуже багато засідань, в тому числі непланові засідання, які виникають в зв'язку з будь-якою ситуацією, яка виникає на території громади.
Бюджет громади міський голова аналізував за показниками виконання доходів та видатків. Окремо деталізувалися видатки бюджету громади на потреби сил безпеки та оборони України. Значна увага була приділена підтримці внутрішньо переміщених осіб та такому напрямку, як гуманітарна допомога.
Надважливим життєвозабезпечуючим напрямком як в цілому в державі, так і в громаді є розвиток економіки, підкреслив Василь Сидор.
Якщо економіка не буде працювати, то зрозуміло, що і інші галузі вони не спроможні будуть надавати послуги. Тому питання підтримки економічної діяльності, підтримки і дати їм можливість працювати – це теж наша основна задача. При тому, що в них до тридцяти відсотків сьогодні призиваються люди в Збройні Сили України, але вони максимально ці задачі виконують. Крім того, є питання по комплектуючі, є багато питань, які виникають по реалізації продукції. Ми бачимо, ну я хотів би їм теж слова великої подяки виразити сьогодні.
Відзначено як ефективну роботу комунальних підприємств громади, міськводоканалу, Славути-сервіс, житлово-комунального об'єднання.
Господарство вісімнадцять мільйонів.
Подолання викликів, що наразі стоять перед ними, пов'язане із безперебійним та безперешкодним наданням комунальних послуг.
Одної із таких дуже важливих, одної на програму сто двадцять мільйонів, субвенції з місцевого
Окремою темою звучало питання енергоефективності як запоруки стабільного розвитку галузей. Про розбудову громади і роботи в громаді докладно ілюстровано, як і всі інші напрямки, звучало у звіті наступне.
кілька заяв, ми їх будемо розглядати, але ті, що до нас військової адміністрації, кількості шістсот дев'яносто показників роботи діяльності господарства вісімнадцять мільйонів перемоги.
Детально аналізувались такі галузі, як медицина, освіта, спорт, культура, соціальний захист, надання адмінпослуг. Вагоме місце серед напрямків, які обумовлюють поступальний розвиток, займає проєктна діяльність.
Щодо співпраці, щодо Асоціації міст України, воно
Обумовленим війною викликом є створення добровольчого формування територіальної громади.
в чому заключається робота добровольчих формувань? В разі надзвичайних ситуацій оперативно охорона об'єктів критичної інфраструктури, забезпечення порядку на території громади, поставлення патрулів і допомога Збройним силам України.
Важливим напрямком роботи є забезпечення цивільного захисту. Ворожа рашистська атака двадцять п'ятого жовтня засвідчила крихкість безпеки в умовах війни.
Була атака на регіон Славута, понесла досить великі пошкодження були. І я коротенько озвучив, що сорок, біля сорока чоловік звернулися в медичні заклади, їм допомога була надана, от, але також досить великі пошкодження. Вони склали наразі біля п'ятдесяти мільйонів гривень. Це е, заклади освіти, культури, е, медичні заклади, біля двадцяти мільйонів це є, е, попередньо по інформації, це промисловий сектор, хоча там набагато більше пошкоджень, хоча з підприємств самі, і біля п'ятнадцяти мільйонів це заклади обласні, це ліцей і гімназія.
Озвучивши збитки, міський голова доповів також, яким чином громада долає наслідки атаки. Зосереджуючись на планах наступного року, в тому числі формуванні бюджету, Василь Сидор озвучив головні виклики.
Які виклики в нас є?
Це дійсно е, наразі є одне із самих головних питань – це співпраця. Виконуючи свої задачі, ми повинні вже думати про і реабілітаційний процес, що сьогодні я вже скоротенько сказав, медичні заклади працюють, управління праці сьогодні максимально працюють, ми готуємо працівників, спеціалістів і так далі. Ми сьогодні повинні максимально також працювати на допомогу Збройним силам, і тому всі підприємства, всі ресурси, які в нас будуть вільні, які будуть додаткові, ми будемо їх використовувати для Збройних сил, для перемоги. Виконавчого комітету прийнято двісті сімдесят три
Звіт тривав майже півтора години. Запитань від учасників зустрічі не надходило. Ознайомитись із повним викладом звіту можна буде на офіційному вебсайті Славутської міської ради та її виконавчого комітету.
Організація роботи, яку проводить захист родини комітету, прийнято двісті сімдесят три рішення.